Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас партія Жак Мізес, Самуель Решевський. Жак Мізес – це був німецький шахіст, потім англійський шахіст, гросмейстер. Самуель Решевський – вундеркінд. Він вже 8 років грав сеанси одночасної гри проти дорослих і майже завжди вигравав. Він був одним з найсильніших в світі в 40-х, 50-х роках ХХ століття, багаторазовий чемпіон Сполучених Штатів Америки. Отож, дивимося партію. Е4, С6, Д4, Д5, кінь С3, ДЕ, кінь Е4, кінь F6. Ну, замість кінь F6 грають слон F5 ще. Кінь F6, кінь G3. Не найкращий хід. Найкраще за білих це побити кінь F6, щоб от зіпсувати чорним пішакову структуру. Кінь G3, а кінь на G3, ну, не зовсім добре розташований. Е5. Агресивний хід за чорних. От білі можуть побити пішака. ДЕ. Тоді буде ферзь D1, король D1, кінь G4. Подвійний удар. Білі мають в першу чергу поле F2 захистити, щоб туру не втратити. Кінь H3, кінь Е5. І це рівна позиція, але вже от якась мінімальна перевага в чорних. Кінь на H3 невдало розташований, білий король втратив рокіровку. Ну, атаки на короля, мабуть, не буде, але ось чорні можуть поставити туру на вертикаль D з темпом. Білі зіграли краще слон Е3, ЕД, ферзь D4, ферзь А5, ферзь D2, слон Б4. От слон Б4 не найкращий хід. Найкраще було розміняти ферзів, слон С5. І слон чорних стоїть активно по центру. Бо в партії як було? Слон Б4, звичайно, білі захистились, С3, слон Е7. Якщо от зараз порівнювати слонів, то білий слон трошки кращий за чорного. Слон Д3, рокіровка, кінь 1 Е2, не найкращий хід. Ну, просто розвинути коня поближче до центру, тут у нього все-таки більше ходів. Якихось таких особливих причин грати кінь 1 Е2 немає. С5. Ось обмежуємо білі фігури, щоб в центр не ходили. Кінь F5. Зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, що робити чорним.
Ось кінь походив вперед, напав на слона, стоїть близько до короля. Кінь захищений. Можна сказати, що це торт. Сильна фігура на F5. Правильно за чорних його побити. Слон F5. Давайте повернемося на хід назад. Білі мають продовжувати розвиток. Правильний хід за білих – рокіровка. А білі от зіграли другий раз конем, точніше, вони вже конем багато раз ходили. І чорні б'ють слон F5, слон F5. Ось чорні віддали слона за коня. От позиція відкрита, в білих пара слонів. Але кінь c6. В чорних перевага в розвитку. Бо білі ще не зробили рокіровку, а чорні тури вже готові боротися за відкриті вертикалі. Справа в тому, що ось коні зараз не гірші за слонів, а основне це будуть відкриті вертикалі по центру. Рокіровка, тура А D8, ферзь С2, G6. Ну, краще за чорних було другу туру поставити по центру. G6, слон під боєм, слон Е4. Слона не так багато ходів є. Ось, наприклад, слон d3, кінь Е5. Ось все одно кінь нападе на слона. Якщо от білі вже дуже хотіли зберегти слона, і це найкращий хід, слон h3. Все-таки зберегти слона найкраще було. Слон Е4, кінь Е4, ферзь Е4, тура F Е8, тура стоїть навпроти ферзя. Ось чорних вже дві тури по центру, а білі тури поки не по центру. Ферзь С2, С4. Фіксуємо пішака на чорному полі. В чорних слон чорнопольний. Так само хід С4 він створює опорний пункт на d3 для чорних фігур. Б4. Можна побити на проході, але це от чорним мало що дає. СБ, АБ. Ну, нормальний хід за чорних, але не найкращий. Ферзь С7. В цій позиції є за білих помилка. Тобто пішака на А7 бити не можна, Б6 і в слона немає ходів. Чорні відступили ферзь С7, зберегли пішака на С4. Правильно. Тура FD1, кінь Е5. Ось кінь може на d3 вже походити. Слон F4, зв'язали коня, слон d6, розв'язалися, кінь d4. Ось чорні зараз можуть розміняти фігури. Наприклад, зіграти кінь F3 або кінь D3. От подумайте, який хід правильний.
Правильно походити кінь d3. Слон d6, ферзь d6. Якщо порівнювати коней, то чорний кінь кращий. Він от так от далі зайшов на позицію, на половину поля суперника. І що от важливо, він контролює поле Е1, не дає білим турам боротись за відкриту вертикаль. В партії був інший розмін. Кінь F3, кінь F3, слон F4. Чорних теж перевага, але вже просто не така велика, як в попередньому варіанті. У нас слон проти коня, пішаки на двох флангах, тобто слон сильніший. Білих слабкість пішак на c3, і зараз чорні будуть це використовувати. G3, слон h6, А4, слон G7. Тобто слон постійно атакує слабкого пішака, і білі поки з цим нічого не можуть зробити. B5, ферзь c5, покращили ферзя. Тура АЦ1, захищають слабкого пішака, тобто, от, щоб ферзь міг десь грати, а не так, що ферзь захищає слабкого пішака. Тура d5, тура d5, ферзь d5. Тут проста загроза, кінь під боєм. Що робити білим? Білих є кілька нормальних ходів. Ну, наприклад, можна зіграти ферзь d1. Чорні можуть міняти ферзів, можуть не міняти. От відступити ферзь e6. Якщо от розмін ферзів, ферзь d1, тура d1, слон c3, виграли пішака, але це ненадовго, тура c1, слон a5, тура c4. Відіграли пішака, і позиція вже отак от більш-менш вирівнялася. Та от рівна позиція. Ну, слон проти коня, пішаки на двох флангах, але ось раніше білих був слабкий пішак на c3, зафіксований на чорному полі. Тепер немає такої слабкості. Тому от скоріше нічия. В партії білі сильно помилилися, кінь d4, слон d4, cd. Хід чорних. Подумайте, як тут грати. Ну, от якщо ви поб'єте пішака, то це помилка. Можливо, Жак Мізес розраховував на такий варіант. Ферзь c4, ферзь c4, тура c4, позиція рівна. А чорні зіграли дуже так хитро, правильно, тура Е4. І білі не можуть бити пішака на c4. Ферзь c4 буде тура Е1. От запам'ятайте цю комбінацію. От інколи навіть гросмейстери так помиляються і програють. То біла тура, вона має захищати ферзя, а ми її відволікаємо.
Тура Е1, ферзь С4. Ну, мабуть, цю комбінацію Жак Мізес і не побачив. А Самуель Решевський молодець, все це знайшов. Тура Е4, тура Д1, тура Д4, тура Д4, ферзь Д4. Чорні виграли пішака. Ферзевий ендшпіль, тому в білих є шанси на нічию. Ну, насамперед, якщо от дістатись до чорного короля і давати вічні шахи. Ось ці позиції, чи міняти чорним ферзів, коли є прохідний пішак? В загальному випадку чорні ферзів не мають міняти, бо якщо нема ферзів на дошці, тоді от білий король от там, от він спокійно підходить до прохідного пішака і виграє його. А при ферзях на дошці, якщо от білий король вийде вперед, то він буде під атакою. Король F1, король F8, А5. Хід чорних. Подумайте, що тут робити. Чорних є багато ходів, як тут вигравати, але найкращий ферзь d3, розмін ферзів. То я казав, що в загальному випадку ферзів не міняють, але важлива конкретна ситуація. Чорні розрахували варіанти, все правильно, і чорні переходять у виграшний пішаковий ендшпіль. Тобто правильне рішення спростити позицію, коли ви виграєте. Виграєте, міняєтесь. Давайте білі б'ють ферзя одразу. Ферзь d3, cd, король Е1, король Е7, король d2, король b6, король d3, король c5. І чорні виграють цих пішаків. Ну, хоча б одного, то вони точно виграють. І є віддалений прохідний пішак. Перемога чорних. В партії було ферзь Е2, чорні міняють ферзів. Ферзь Е2, король Е2, король Е7, король Е3, король d6, король d4. Хід чорних. Знову подумайте, як тут виграти. Ну, щоб виграти, є кілька ходів за чорних, але самий простий хід c3. Білий король змушений бити пішака і король c5, а чорний король б'є білих пішаків. B6, АБ, і в цій позиції білі здалися. Ну, це вже от початківці от мають такі позиції вигравати. Що може бути? АБ, король b6, король c4, король c6. Простий дуже план виграшу в чорних.
Король йде до білих пішаків і б'є їх всіх. А пішак на Б називається віддалений прохідний пішак, він відволікає білого короля. Поки білий король буде бити пішака Б, чорний король буде бити білих пішаків. Це ще от називається принцип двох слабкостей. Тобто білий король, от він перевантажений, можна сказати. З одного боку, білий король має захищати білих пішаків, з іншого боку, він має зупиняти прохідного пішака Б. Тобто от в білих вибір: або зупиняти пішака Б, або захищати своїх пішаків. А король повільна фігура, ходить на одну клітинку тільки, і король не встигає. Ось така от партія Самуеля Решевського. Кому вона сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.